У 2012-му Закарпаття освоїло тільки 63% від виділених субвенцій. Цього року, за інформацією обласної адміністрації, станом на травень знову використали тільки 30%. Відповідальність традиційно покладають на райони.
З чим пов'язано виконання 2012 року, значить, воно пов'язано насамперед із тим же самим розпорошенням коштів.
Про тотальне блокування коштів казначейством чиновник не згадав, натомість висловив думку, що активи мають бути зосереджені саме в області, а не в районах. Мовляв, сільські ради самі собі дороги не ремонтуватимуть. Журналісти ж нагадали, як цим займався облавтодор.
Якась секретна технологія, яку.
Мене десь теж то безпокоїть таке відношення халатне тих людей, які попали в ті відеоролики. Ну, я би так сказав, відповідь мають нести за ті дії, які вони несуть.
Утім, мають понести і понесуть не одне й те саме. Нагадаємо, за 4 місяці жодного гучного звільнення так і не відбулося. На питання, чому латають землею, відповіді чиновник не дав, як і на наступне, звідки зрештою привезуть матеріал для ремонту.
Я не можу знати, звідки вони закупляють. Я думаю, що там є відповідні тендера, договори.
Оскільки бітум в області не виготовляють, то привезений за 300 кілометрів він згідно з кошторисом може стати золотим. Загалом ремонт знову передбачають лише ямковий. Термін капітальний Ігор Свищо не вжив жодного разу. Нагадаємо, свого часу обласні чиновники обіцяли, що до початку травня дороги Закарпаття будуть відремонтовані. А про азаровські 98% відремонтованих доріг уже складають анекдоти. Правда, реалістичні.